Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я вам розповім про основні мої дослідження, а саме основною моєю роботою протягом всіх 4 років аспірантури. Основною темою мого дослідження є тема властивості гіперядра у трьохкластерних мікроскопічних моделях. Тобто ми досліджуємо гіперядра, а саме на цій доповіді я розповім про гіперядро H4 лямбда. Отже, план моєї доповіді ось такий. Спочатку я розповім вступ нашої роботи, потім розповім про гіперони та гіперядра. Чому цікаво досліджувати саме найлегші гіперядра. Також розповім коротко про особливості взаємодії лямбда гіперонів з нуклонами і наведу основні властивості лямбда гіперядра. Також в другому пункті наведу основні наші робочі моделі. Це алгебраїчний метод осциляторного базису та алгебраїчна модель гаусівського осциляторного базиса. Отже, давайте перейдемо до нашої роботи. Ну, відповідно, також ми наведемо вхідні параметри наших моделей і порівняння наших результатів з результатами інших авторів та експериментальними даними, і в кінці коротко висновки, що ми зробили і як наші результати співпали з експериментальними даними та результатами інших авторів. Отже, перейдемо до гіперядра. Можна попередньо? Гіперядра. Вперше гіперядрами зацікавились ще польські вчені, особливо після того, як Данишем та Пневським в 1953 році було відкрито лямбда гіперядра. Ці гіперядра були отримані серед продуктів ділення ядер частинками космічних променів. І в цих променях польські вчені виявили відносно довговічні фрагменти, які випромінювали піони. Ну, в результаті цього виникла дуже велика зацікавленість серед усіх вчених, як серед експериментаторів, так і теоретиків. І цей інтерес не вщухає вже протягом десятиліть, оскільки якщо ми вивчаємо властивості цих легких гіперядр, то ми отримуємо нові знання стосовно сильної взаємодії.
І велика перспектива полягає у дослідженні саме найлегших гіперядр, ось так як вони живуть значно довше, порівняно значно довше, і для легких гіперядр можна використовувати більш точні моделі. Ось тут наведено основні характеристики лямбда 0 гіперону. Можна далі покрутити. І отже, гіперядро H4 лямбда. До складу цього гіперядра входять два нейтрони, два протони і один лямбда-гіперон. Відповідно до експерименту, при повному кутовому моменті L дорівнює 0, воно має два ядерно стабільні стани, повна енергія дорівнює ось, а відносно найнижчого порогу розвалу, а відносно порогу найнижчого розвалу 3H плюс лямбда має ось такі два стани, час життя орієнтовно порядку 10 в мінус 10 секунд. Розпад протікає по мезонному каналу та з невеликою домішкою без мезонного каналу. І ось на цьому слайді ми бачимо структуру одночастинкових станів звичайного ядра H4 та нашого досліджуваного нами гіперядра H4 лямбда. Отже, що ми бачимо? Якщо для гіперядра H4 лямбда всі складові частинки, тобто всі частинки, з яких складається це ядро, ми можемо розмістити на один рівень, то для ядра H4 вже вступає в роль принцип заборони Паулі. І один нейтрон, одну частинку, а саме один нейтрон, нам доводиться пересаджувати на верхній рівень. Отже, які моделі ми використовували? Ми використовуємо, наше ядро розбивали на три кластери. Ми використовували три кластерні моделі з можливими з такими варіантами, такими комбінаціями розміщення частинок, з яких складається наше гіперядро. Отже, це три можливі дерева Якобі. Тобто дейтрон, нейтрон, лямбда, гіперон, вони мають три варіанти розміщення. Це три дерева Якобі. Х, координата Якобі, вона описує відносний рух кластерів бінарної підсистеми, а Y встановлює положення третьої частинки відносно центру мас бінарної підсистеми. Наступний, будь ласка. Отже, як традиційно склалося, що ми розпочинаємо з огляду першої нашої моделі, алгебраїчна модель осциляторний базис. В цій моделі повна антисиметризована по координатах тотожних частинок хвильова функція представляється в ось такому вигляді, де psi x, y функція відносного руху яка розкладається по такому базу, що ось в координатному представленні має такий вигляд. Тобто за допомогою гіперсферичних гармонік ми розкладаємо нашу функцію відносного руху. І друга модель, яку ми також розкладаємо, але ця модель відрізняється від першої тим, що тут можливо розглядати три види кластеризації, три види дерева Якобі. Тобто це алгебраїчна модель, гаусівський осциляторний базис. І основна відмінність в тому, що ми вводимо оболонкові функції, що задають внутрішній рух кластера, ми представляємо у вигляді трьох компонент Фадеєва. Ось в такому. Потім, коли ми розкладаємо ці компоненти, ми використовуємо біполярні сферичні гармоніки. Це розклад компонент трьох компонент, ну, розклад компонент Фадеєва. І всі ці маніпуляції призводять до того, що наші складні інтегродиференціальні рівняння зводяться до розв'язування нескінченної системи алгебраїчних рівнянь. Ну і в залежності від того, скільки ми функцій беремо, то ми закінчуємо цю систему, і вона у нас скінченна при розв'язку получається. Отже, давайте наведемо вхідні параметри нашої моделі. В якості нуклон-нуклонного потенціалу ми вибрали напівфеноменологічний модифікований потенціал Хацегави-Нагата. І в якості N-лямбда потенціалу ми вибираємо потенціал YNG, ось цих серій, і в якості підлаштовуючого параметру ми обираємо К-ефективний та осциляторний радіус. І на цих малюнках зліва зображено порівняння напівфеноменологічного потенціалу Хацегави-Нагати з потенціалом YNG, тобто з лямбда N потенціалом, і ліворуч YNG NF. Ну, це просто позначення груп, яка група вчених використовує. І праворуч порівняння потенціалу Хацегави-Нагата з YNG NS. Але потім ми все ж таки переконаємося, що домінуючим буде NF більш точним.
І оскільки ми брали у якості підганяючого, чи як правильно, підлаштовуючого параметра К ефективне, то цікаво дізнатися, як саме К ефективне залежить від енергії та зв'язаних станів та від середньоквадратичних радіусів. Ось зліва і справа ми отримуємо таку залежність для двох рівнів, для 0+ та для 1+. І ось знову ж таки цікаво дізнатися, як залежать кореляційні функції станів 0+ для та 0 та 1+ для значень К ефективне. Автори, які були посилання у попередньому слайді на статті, вибирали К ефективне 0,71, це вгорі. Ми в наших розрахунках ми використовували К ефективне 0,84, це внизу. І видно, що наші малюнки якби більше, ті, що внизу, трошки витягнуті вздовж осі R1. Це означає, що тут лямбда гіперон більше трошки віддаляється від центру бінарної від центру мас нашої бінарної підсистеми, дейтрон плюс нейтрон. І тобто слабша це за рахунок того, що взаємодія слабша. Ось і тут зображено наша тип кластеризації, який в кінці виявився найбільш адекватним. В цій таблиці ми зображуємо розрахунки в алгебраїчної моделі гаусівського осциляторного базису. Ось при такій енергії зв'язку H3. В цій таблиці у випадку 1 одночасно ми враховуємо всі можливі типи кластеризації. У варіанті 2 ми враховуємо тільки один тип кластеризації, а саме той, який я говорила в попередньому слайді, домінуючий дейтрон плюс нейтрон, бінарна підсистема, і плюс лямбда гіперон. Тут врахований тільки в другому стовпчику врахований тільки такий тип кластеризації і, звичайно, наша бінарна підсистема дейтрон плюс нейтрон поляризується. Ну і третій спосіб, він полягає в тому, що опис бінарних підсистем зводиться до просто банального опису звичайними оболонковими функціями.
Наступний слайд. І тут ми порівнюємо з експериментом та результатами інших авторів, але все ж таки більш наглядно ці таблиці, табличний спосіб представлення перевести у графічний, тому що графік сприймається більш наглядно. Можете перевести на наступний слайд. І ми порівнюємо тут AUR наші експерименти, наші результати, тут експериментальні результати, і тут результати авторів зі статті 3 і результати авторів зі статті 4. Ми всі ці енергії розраховуємо відносно енергію відносно порогу розвалу 3H плюс лямбда. Ну і дивлячись уважно ці малюнки, ми розуміємо, що в нас утворились ми маємо непогані результати, і все-таки домінуючою нашим деревом Якобі є дейтрон плюс нейтрон і плюс лямбда гіперон. І, звичайно, і система, бінарна підсистема повинна бути поляризована. Отже, ну, я це вже сказала. І також енергія, я розповім, що енергія відриву гіперону становить приблизно всього 2 мева, і це можна розглядати як перше наближення. І незважаючи на той факт, що лямбда N взаємодія, тобто лямбда гіперон нуклон, взаємодія набагато слабша і короткодіюча, ніж нуклон. Альфа-частинка ну, може певною мірою поляризувати систему H3, 3H. Дякую вам всім за увагу.
Дякую. Так, ну, є час, Мар'яна зекономила, можемо запитатися, хто бажає. Так, Максим. Максим. Максим.
Вы показывали уравнения алгебраические. А как вы их решали, численно или аналитически?
Ці рівняння розв'язуються аналітично, але ми, звичайно, якщо їх багато, то ми використовуємо програмні методи.
А как численно? Ну, они нелинейные или они нелинейные, да?
Вони лінійні, це лінійні рівняння, це алгебра 7 класу.
Линейные? А. Дякую. Дякую.
Ну, якби так грубо розв'язатися.
А я перепрошую, а от у вас, ну, дейтрон ви розглядали окремо, так? Ну, як окремий кластер оцеї системи.
Так.
А як дейтрон взаємодіє з нуклоном і з лямбдою? Там якісь окремі потенціали? Бо там от просто потенціали показані нуклон-нуклонний і нуклон лямбда. А для дейтрона і нуклона, чи може я неправильно розумію? Ну, як дейтрон взаємодіє з лямбдою? Це потенціал використовується?
Ні, у нас нуклон, не, у нас потенціал не нейтрон нейтронний, наприклад, там, а нуклон нуклонний. Ну, загальна назва і протона, і нейтрона – це нуклон.
Ні, так дейтрон як окрема частинка. Тоді вам треба знати потенціал між дейтроном і нейтроном, між дейтроном і лямбдою. Ні, це те ж саме. Якщо дейтрон – це окрема частинка, то вам тільки потрібно знати потенціал взаємодії цього дейтрона з нейтроном і з лямбдою.
Угу.
А ці потенціали невідомі, по меншій мірі між дейтроном і лямбдою ми не знаємо, який потенціал, і вам треба його якось вигадати.
Ні, я зрозуміла.
Якийсь.
Ми не вигадували.
Ну, оце тоді не зрозуміло, як може бути трикластерна структура, а потенціалу між дейтроном і нейтроном ми не знаємо.
Ну, потенціал Гацегавен.
І ще пов'язане з цим питання. От у вас є нейтрон окремий і нейтрон у дейтроні, який сидить. І якщо я правильно розумію, ви антисиметризуєте вашу хвильову функцію по цим нейтронам.
Угу.
Один в дейтроні, а інший сам по собі там. Буде антисиметризація. Тобто це виглядає так, що нейтрон з дейтрона і нейтрон окремий може мінятися місцями, і потрібно,
Марик, это не запрещено, так что.
це не запрещено. Але попередній доповіді Гринюка і інших, якщо я правильно розумію, там ніякої антисиметризації немає між протонами і нейтронами, які сидять.
В нього немає лямбда дейтрона.
Це принципове питання, яке я задаю багато разів, і ніякої відповіді конкретної немає. Одні кажуть, що треба так, інші кажуть, що не треба так. А як треба?
Ти вже задав. Ти вже задав це питання.
Ні, так ви зрозуміли моє питання?
Та вже добре.
Ні, я вас зрозуміла.
Чи це ті ж самі частинки, які сидять в ядрі і які сидять окремо? Якщо вони, навіщо їх симетризувати, антисиметризувати?
А
Це зовсім різні об'єкти. Але деякі люди, і як я розумію, ви теж, ви їх антисиметризуєте.
ми всі на один рівень можемо. Ну.
А інші люди не антисиметризують. І тоді виникає питання, який ефект це дає?
Макс мені вказує.
Це дає якийсь результат чи ні? Ця антисиметризація.
Ну, ми отримуємо більш точні результати, які
Так, добре. Я думаю, що відповідь буде дана пізніше, чуть-чуть так, з часом. Не так. Та я розумію, все. Добре, дякую. Дякую.
Наступний.